Всім привіт! З вами я bleckfire, і сьогодні я буду грати "Це не мій сусід Roblox". Ой, поїхали. Я думаю, ми можемо це все пропустити, тому що ми все це знаємо вже. Мгм. Так. А, а. У мене просто не прогрузилось. Д- Добре. А, в мене прогружається. Так, хорошо, добре, добре. Блю-блю. Мгм. Так. Лис. А. Мія Камель. Мія Камель. Камель. М. М. Я не в сьогоднішньому списку, тому що мені прийшлось уїхати за черговою. Я відповіла на ваше ще питання. Окей, ладно. Але давайте подзвонимо в квартиру. В квартиру, тому що все одно так. Яка у неї там квартира? М, Не тут. Третій поверх, перший. чотирнадцять двадцять п'ять. Хорошо. Добре. чотирнадцять двадцять п'ять. Дзвоним. М, мгм. М, Я, б- Якщо б ти була б, я б тебе вже просто вход є, є. М, ну, в- Няшка. Длинне волосся, маленький круглий ніс. В неї є веснушки. Так. М, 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 м. Так, все є. Ну, давайте ще просто номер перевіримо. сім вісім дев'ять п'ять шість чотири п'ять два п'ять один один п'ять. сім вісім дев'ять п'ять шість чотири п'ять два п'ять один один п'ять. п'ять. Да, все правильно.
Угу. Пропускаємо. Ох. Ну, ми вже, ми вже з вами бачились. А колись буде оновлення Альф Капу... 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 Капукін? Чи як? Адольф Капукін. Адольф Капукін. Адольф Капучин. Адольф Кап... Капупін. Капучин. Великий ніс. Ще уси. Використовує моноколо на та шляпа. Є, є, є. А, як треба саме, щоб був великий ніс? М <clears throat> Ладно, я йому вірю. Не знаю чому, але. Фух, він якось швидко смотався. Севені. Як я? Чу... Чуєш, що ти не в списку, а? Ой. Мені просто спочатку. Да, щось в мене сьогодні з інтернетом таке собі. Це Сверкшолтс модель. Це этот доппельгенгер. Ми зв'язалися з Ді Ді Ді. Група по агенту вже видвигається. Ми зараз зробимо очисний протокол. Очисний протокол завершен. І ось. Нарешті. Ну, значить, нема смислу дзвонити в квартиру, я так зрозумів. Може, й Луїс Тінський. Луїс Тінський. вісім, дев'ять, чотири, п'ять, шість, дев'ять, сім, два, три, шість, п'ять, один.
дев'ять, ой, вісім, дев'ять, чотири, п'ять, шість, дев'ять, сім, два, три, шість, п'ять, один. Угу. Няшка є. Ідентифікатор є. Запрос на вход. Луїстінський. Угу. Ну, я думаю, з нею все добре. Пускаємо. А, кстати, ми її вже пропускали, поэтому все одно. Навіть. Стоп. Мені хочеться подивитися, в чому вона допельгенгер. Мія камінь. Номер правильний. А, у неї. А, у неї тільки цих. Що з моєю? Ну, це там, де немає веснушок. Може, у людини пропали веснушки. Не, може пропасти веснушки. Ви зв'язались з дні, зараз буде очисний протокол. Ангберцк Пічман. Беркс Пічман. Берський Пічман, він є в списку, значить, ідентифікатор. На якому ти поверсі живеш? На першому. З братом. Уси, великий ніс, длинне лице, неправильна голова. Ну, ну, все, в принципі, з ним окей. Друзі, і зараз я хочу вам сказати. Я хочу просто зараз все. Все. Що буде, якщо чесно. Отакий поворот. А, ну окей. Це погано, напевно, най- найгірша буде відігровка. Я так думаю. Оп. Я допельгенгера впустив. Та все, допельгенгера впустив. Ем. Двоє.
Від битих Альф Ексес Блуд. Лице. Що? Що з цим режимом не так? Я повинен програти, а не оцінка Б. М. Да, окей. Ну, давайте подивимося, що тут ще є. Ух ти. Ш- О, я зламав гру. Від... Ой. <clears throat> Мені здається, що я вз- зламав гру. Окей. Ну тоді добре. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Всім пока-пока. <laughs>